Отже, ми почули думку місцевого активіста, мешканця Бібрки, поспілкувалися із власницею, зрозуміли, як доглядають за будівлею, податки сплачені, головне, почули бачення майбутнього, але бачимо, що без поєднання досвіду громади, власника, експертів важко знайти баланс. Ну, а тепер додамо до розмови ще й експертний погляд. З нами на зв'язку Іван Щурко, архітектор, краєзнавець, архітектор-дослідник благодійного фонду «Спадщина ЮА». Пане Іване, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Отже, давайте, ви бачите цю будівлю не лише як архітектор, але як і житель Львівщини, як краєзнавець, дослідник, фахівець. Поясніть нашим глядачам, що робить цю школу, цю будівлю особливою і в чому її цінність.
Ну, я також є виходцем і фактично мешканцем Бібрської громади. Мої батьки живуть в цій громаді, і я там є чи не кожен другий день.
Прекрасно.
Ця школа, ну, крім того, що вона має статус пам'ятки архітектури, вона є важливим історичним об'єктом, тому що це, ну, по-перше, це школа, де вчилися діти, де вчилося багато поколінь мешканців Бібрики і бібрських передмість. Це школа, в якій працювала Уляна Кравченко, нам більш відома, власне, письменниця, яка нам відома як Уляна Кравченко, її, власне, справжнє ім'я Юлія Шнайдер. Вона вчителювала в цій школі. В цій школі директором працював Роман Кулинич, бургомістр, українець, бургомістр Бібрики і стрілець Української Галицької армії в часи Західноукраїнської Народної Республіки. І багато-багато інших важливих людей перші свої кроки, власне, зробили велике життя з коридорів цієї школи. Тому однозначно вона має для Бібрики, для Бібрської громади та загалом для української культурної спадщини ця школа має надзвичайно велике значення і її збереження.
Ну, якраз чому це стало темою нашої сьогоднішньої програми? Тому що провокативний банер, який вивісила Ганна Гаврилів на будівлі школи «Купи мене, шукаю нового власника», це якраз спровокувало дискусію, ну і такий м'який конфлікт у громаді. Як ви відреагували на, чи як ви реагуєте на такий креатив?
Якщо цей креатив, якщо така своєрідна маркетингова провокація дозволить зберегти будівлю, дозволить знайти відповідального інвестора, котрий буде, розуміючи цінність цього будинку, буде там реалізовувати якісь комерційні проекти, корисні і важливі для Бібрської громади, я двома руками за.
На жаль, ми маємо дуже багато руїн, і для того, щоб привернути до них увагу, для того, щоб знайти для них нових відповідальних власників, справді часом доводиться шукати якісь нетипові, нестандартні рішення і якісь певні робити такі мистецькі провокації, інтервенції, щоб привернути до них увагу.
Ну, це точно, так, це точно привернуло увагу.
Тут, крім цього банера провокативного, на який звернули увагу, він свою роботу вже виконав. На нього звернули увагу і мешканці Бібрки, на нього вже звернули там користувачі соцмереж, бо воно побігло по соцмережах. І я дуже вірю, що на цей банер також звернуть увагу потенційні інвестори. Але крім цього банера провокативного, довкола цієї школи була проведена досить серйозна і масштабна робота. Це історичні дослідження, архітектурні дослідження, там якісь базові протиаварійні роботи, десятки кубометрів сміття, які вивезені були з цієї школи, захаращеної і забутої. Тобто банер – це такий крик в простір, і мені здається, що він цілком виправданий.
Угу. От скажіть тоді, так, ну скажіть, як ви зараз оцінюєте стан будівлі, наскільки є серйозні ризики втратити її, що от власникам теперішнім, зокрема, спадщина вдається до таких заходів?
Навіть його форма. Ну, технічно там є проблеми з дахом, з покрівлею, там є проблеми з перекриттям, яке замокало впродовж там десятків років, і є, власне, серйозні проблеми з перекриттям, яке дерев'яне в більшій частині будівлі. Але коли ми говоримо про фундаменти, коли ми говоримо про стіни, вони в цілком доброму, придатному стані для там реставрації, реконструкції, для пристосування цієї будівлі. І цю будівлю захищає статус пам'ятки. Я пригадую, років 8-10 тому була вже історія, дуже небезпечна історія, тому що до Бібрики зверталися інвестори, які навіть там привозили якісь детальні плани, і за їхніми ідеями ця школа мала бути демонтована повністю, і на цьому місці мав бути збудований якийсь новий житловий квартал. Тобто був вже ризик того, що Бібрика могла втратити цю надзвичайно цінну пам'ятку. І, власне, ці роботи, ці дослідження, ці передпроектні чи бізнес-планові, скажімо, дослідження, котрі там проведені, вони дають цій школі шанс. І технічно, ну, я кажу, там треба інвестувати досить суттєві кошти, там є певні проблеми, але для людини з доброю волею і з відповідними ресурсами це можливо.
А можете зараз сказати, ну плюс-мінус, так, згрубша, скільки потрібно буде вкласти, щоб цю будівлю привести в робочий стан?
Ну, тут важко оцінювати, тому що це суттєво залежить від того, яка буде функція. Якщо це буде готель, це одні витрати. Якщо це буде якийсь там офісний будинок з якимись супутніми соціальними послугами чи комерційними приміщеннями, це другий об'єм інвестицій. Якщо це якийсь медичний центр, це третій масштаб інвестицій, там складніші інженерні мережі і так далі. Тобто важко зараз сказати. Єдине, що можу сказати, що ці загальнобудівельні роботи, тобто відновлення даху, відновлення перекриття, воно не буде дорожчим від нового будівництва. Це ми говоримо про приблизно той самий порядок, як нове будівництво. Якщо ми вже говоримо про якісь реставраційні речі, там, наприклад, є кам'яні сходи дуже гарні всередині, там є якісь кам'яні портали, там є дуже багато цікавої столярки, тобто є вікна, двері автентичні. І от реставрація цих елементів, так, це вже дорожче, тому що це вже вимагає залучення профільних фахівців, ну, і дуже такої скрупульозної професійної роботи.
Угу. Ну, от бачите, ви згадали за історію, коли були ризики втратити цю будівлю, коли знайшовся, ну, не знаю, це інвестор чи забудівельник, який хотів знести, мабуть, тому і це така пересторога у місцевих жителів. Ви згадали, що ви мешканець громади. А які настрої, що говорять ваші земляки щодо цієї будівлі, щодо цієї ініціативи і пошуку нового принца чи жениха для холостячки школи?
Ну, діапазон, якби, думок, вражень, він дуже широкий. І є там речі, які мені тяжко зрозуміти, є коментарі в тих самих соцмережах, які, як на мене, там не дуже адекватні. Але тут є два моменти. Є момент перший, і минулого разу, коли оці перші інвестори приходили до Бібрської міської ради, будівлю захистив статус пам'ятки. Тому що зруйнувати безкарно будівлю, яка має статус пам'ятки архітектури, все-таки складно. У Львові там, чи в якихось більших містах, де це там має більшу комерційну привабливість, то є інвестори, котрі собі дозволяють руйнувати пам'ятки. В таких менших містах якби економічна доцільність не настільки переконлива, і тому такі об'єкти, які захищені статусом пам'ятки, інвестори зазвичай не наважуються руйнувати. Тоді цей статус пам'ятки захистив, і я вірю, що він захистить зараз. Але тут також є оці всі проведені дослідження, оця вся документація, котру підготувала команда БФ Спадщина UA, документація, котра підтверджує цінність будинку, котра для інвестора також пояснює, що цей будинок треба зберегти, врятувати, відновити всі його цінні елементи, його цінність. Якщо говорити про громаду, то там є дуже багато емоційних спогадів про те, що я там вчився, це була гарна будівля, і вона для мене там цінна, важлива.
В більшості такі коментарі від людей, котрі виїхали з Бібрики, котрі вже десь в більших містах чи за кордоном. Мешканці, та в них є там природня недовіра до влади, природня недовіра до якихось зовнішніх інвесторів, і це все треба змінювати, це все треба виховувати з одного боку, а з іншого боку треба поважати приватну власність. Тобто людина придбала це офіційно, є власником, оформила всі документи, сплачувала податки, підготувала інвестиційний проект, шукає інвестора, і тут нічого кримінального, нічого крамольного немає, це абсолютно нормальна процедура, нормально, такий природній алгоритм для об'єкта, який є у приватній власності.
Європейська практика.
І до цього треба звикати, до цього треба ставитися з розумінням. Так як цей об'єкт знаковий для громади, то очевидно, що громада має бути поінформована, нема сумніву.
От.
Якщо ми говоримо про те, що об'єкт знаковий для громади, то громада має впливати на те, щоб цінність цього об'єкту не була жодним чином там порушена. І, напевно, також громада там певним чином могла би бути залучена до функціонального використання. І тут, наскільки я знаю, також було кілька публічних зустрічей і в самій школі, і в Бібриці, і з органами місцевого, ну, тобто з міською радою. Проговорювалися різні ідеї, різні сценарії, що саме, яка саме функція Бібрській громаді потрібна. Очевидно, що ці речі мають більш такий рекомендаційний характер, але ця дискусія, комунікація з громадою, вона важлива, і вона тут була, ну, значною мірою вона тут була дотримана.
Очевидно, що, пане Іване, очевидно, що, напевно, не зовсім достатньо. Раз виникають такі протилежні думки, одні підтримують, одні кажуть, щось треба зробити. В нас сьогодні був співрозмовник Володимир Зацерковний, місцевий мешканець, який сказав, що не готель, а, наприклад, реабілітаційний центр. Але це, знову ж таки, це дискусія, яка має право на існування. Хто може стати майданчиком, хто може стати тим провідником між власником, вашим благодійним фондом, між краєзнавцями, фахівцями, експертами, місцевою громадою і потенційно, ми дуже на це сподіваємося, майбутнім інвестором.
Ну, посередником найприроднішим мала би бути Бібрська міська рада. Але тут я повторюся, тут є речі, які громада може вимагати, а є ситуації, де позиція громади має рекомендаційний характер. Вимагати збереження цієї будівлі громада може. Вимагати там публічності цієї будівлі чи функції, котра буде там розміщена, вимагати там, не знаю, реєстрації цього підприємства в Бібрській громаді, сплати податків в громаді. Так, це громада може вимагати. Коли ми говоримо про функцію, котра буде в цій будівлі реалізована, То тут громада може озвучувати свої побажання, може озвучувати свої потреби, може це проговорювати в комунікації з інвестором, котрий з'явиться, я сподіваюся. Але це все носить більш такий рекомендаційний, комунікаційний характер, але це не є зобов'язуючим для власника чи для інвестора. Тому тут треба ці речі розмежовувати, але майданчиком однозначно мала би стати для ключових, для принципових питань мала би стати Бібрська міська рада.
Дуже сподіваємося, що представники бібрської влади будуть бачити наш ефір. Дуже сподіваюся, що Львівська мануфактура сьогодні стала такий, проклала маленький місточок в цій всій ситуації, щоб, ну, по-перше, провокативний банер, потім реакція. Ми хотіли послухати різні думки, але очевидно, що комунікації не вистачає. І наших глядачів, і жителів Бібрської громади, і мешканців Львова, ті, хто дбають, відновлюють історичну, культурну спадщину. Напишіть, будь ласка, коментарі, що ж буде із старою бібрською школою, як ви вважаєте, чи все правильно, і ваша думка про те, що ви сьогодні почули. Отже, архітектурна історична цінність, потенціал для громади, ну, але, звичайно, що успіх залежить від взаємодії. І взаємодії, і експертів, які вже зробили дуже багато, щоб будівля мала статус пам'ятки і була захищена законом. Дуже дякую, пане Іване, що ви до нас долучилися.
Дякую вам.
Дякую за коментарі і сподіваюся, що у Бібрки все вийде. Іван Щурко, архітектор, краєзнавець, архітектор-дослідник благодійного фонду «Спадщина ЮА».